Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, в той час вели з Ісусом, а також двох інших злочинців, щоб їх скарати на смерть. І як прийшли на місце, що зветься Череп, там розп'яли його і злочинців, одного по правиці, другого по лівиці. Ісус сказав: Отче, відпусти їм, не знають, бо що роблять. Коли ділили його одіж, дали жереб, люди стояли і дивилися, навіть князі їхні, насміхалися, кажучи: інших спасав, нехай спасе себе самого, коли він Христос, Божий вибраний. Вояки також глузували з нього, підходячи до нього, і, подаючи йому оцет, промовляли: коли ти цар юдейський, спаси себе самого. Був над ним напис письмом, грецьким, латинським, єврейським. Це цар юдейський. Один із злочинців, що висів, зневажав його, кажучи: хіба ти не Христос, спаси себе і нас? А другий, озвавшись, скартав його і мовив: чи не боїшся Бога ти, що покутуєш ту саму кару? Ми бо несемо кару гідну наших учинків, цей же не зробив нічого злого. І сказав Ісусові: пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у Твоїм царстві. Ісус сказав до нього: істину кажу тобі, сьогодні будеш зо мною в раю.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Сьогодні будеш зо мною в раю. Кому Ісус сказав такі слова?
Розбійник.
Бачите, як Господь Бог дав Царство Боже, якого ми, ну, якого люди знали, правда, то не ми, то люди знали як розбійника, як грішника. Тому, власне, чи ми маємо боятися Бога? Тільки в одному випадку, правда, коли грішимо, правда? Тобто, коли не живемо ласкою Божою, або відкидаємо її, або занедбуємо, або хтось взагалі не хоче жити благодаттю Божою. Тому, власне, страх. Правда, сьогодні ми живемо в часі війни. Страх. Страх наповнює нас, правда, що буде, як буде. Тому і страшили нас Богом. Вас страшили Богом коли-небудь чи ні?
Ніколи не казали, що Бог вас покарає.
А, то казала, як
Казали.
То, то, то
Як грішили, то
грішила, як балувалася.
було таке, коли не знали, що то таке, що то не можна.
казали. Так, але, але було таке, правда? Що тобі Бог, о Бог все бачить, Бог тобі. Тобто страшити і щоб боятися Бога, це десь було присутнє в нашому житті, правда? Тобто, але бачимо сьогодні цього розбійника, який має правдивий страх Божий. Бо в чому полягає цей правдивий страх Бога? Чи не боїшся Бога ти, що покутуєш ту саму кару? Тобто, чи не боїшся Бога ти? Тобто, він має правдивий страх Божий. Бо є фальшивий страх Божий, правда? Грішити і кажу, і боятися Бога, правда? Тобто, якщо ти боїшся Бога, то жий Його благодаттю. Бо інакше, правда, якщо не жити ласкою Бога, тоді, власне, і не жити Його благодаттю. Тому, власне, страх і любов. Що має більш наповнювати наше серце? Любов до Бога чи страх? Правда? Любов. Бо хто любить Бога, то чого йому боятися Бога? Е, тому, власне, Господь прагне, щоб ми були віддані Йому, прихильні, жили Його ласкою і приймали Його благодать. Тобто дотримувалися заповідей Божих, які, власне, є для того, щоб ми були улюбленими синами і дочками Бога. Тому, чи Бог карає людей? Бачите, Бог дає можливість людям вибирати добро і зло, жити любов'ю або жити страхом. Тому, хто прив'язаний до зла, до гріха, той завжди буде переживати страх. Хто прив'яз, хто своє серце поєднав з любов'ю Божою, той завжди буде переживати єдність з люблячим Богом. Тому чи Бога треба боятися? Ні, Бога треба любити. Боятися треба гріха і можливості втратити ласку Божу. Тому ми сьогодні є тут, правда, і єдиний мотив, який нас сюди привів, цей храм, і дає нам, правда, бажання жити з Богом, це любов. Ну, бо хто нас страшить сьогодні? Ну, війна, правда? Але багато хто і війни не боїться, бо не йдуть до храму, не йдуть до Бога. Правда? Вже можна і до того привикнути, і до війни. Хтось каже, а, я вже привик. Тому, власне, основною чи основною силою, яка нас приводить до Господа Бога, це є любов. Правда? Тому що ми його любимо і хочемо з ним жити в цілковитому єднанні. Тому люди любили Господа Бога. Бачимо особливу любов сьогодні цього розбійника до Господа Бога. Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у Твоїм царстві.
Дивно, правда? Наскільки він мав довіряти і любити Господа Бога, будучи, ну, так назвемо, грішником таким, і все рівно любить. От тут, власне, є дуже для нас важливо жити ласкою, благодаттю Божою. Тобто розраховувати на милосердя Бога. Не на свій гріх, не на свої, не на свої упадки, але на милосердя Бога. І йому вдається. Правда, коли він довіряє милосердю Бога, і в Святому Письмі багато є таких людей. Наприклад, Марія Магдалина, вона любила Бога. Бо якби що вона боялася Бога і тільки думала про те зло і цей гріх, який вона зробила, вона би, правда, в тому страху повністю відійшла від Бога. Так само, як і розбійник. Якби він тільки думав про те, що я грішний, ну то що йому робити з Богом, правда? Але він, власне, співдіє з ласкою Бога. Тобто, щоби не боятися Господа Бога, треба Його безмежно любити. Тому, е, власне, якщо серце моє відкрите надію Духа Святого, е, тому ми завжди будемо жити любов'ю до Господа Бога. Е, власне, Богові не потрібний фальшивий страх, Богові потрібний правдивий страх. Правдивий страх полягає в тому, щоби не жити проти благодаті Божої. Тобто, щоби наповняти своє життя не страхом, але любов'ю Бога. Тому, в чому полягає ця любов до Бога? Жити ласкою освячуючою. Тобто жити милосердям і любов'ю Бога. Не жити гріхом, не жити злом. Правда? Гріх, зло, як сталося в нашому житті, як, як немічний наш вибір, правда? Але я не поєдную своє життя з гріхом і зі злом. Тобто гріх і зло не є моїм життям. Навіть я, як людина, можу щось помилитися, правда? І злий дух дуже часто хоче нам то згадувати, в голові крутити, правда? Такі фільмики робити великі. Як ти міг так сказати? Як ти міг так зробити? Все, тобі не належиться ніякої любові Божої. Бійся Бога. Що ти зробив? Ні. Я буду жити в любові абсолютній до мого Бога. Я можу, як людина, помилятися, але мене ніхто не має права цьому засуджувати. Тому що мене оправдав мій Бог, якого я безмежно люблю. Мене люди можуть засуджувати. І в тому, власне, полягає, правда, бо багато речей робиться не для Бога, а для людей. Завтра ми будемо про це роздумувати, про піст, милостиню, молитву. Правда? Богові не подобається, якщо це робиться на показ для людей. Тобто ти не маєш права інакше подумати, сказати, бо все, щоб людям подобалося. Правда? Не дай Боже, піти проти всіх. А Ісус завжди йде проти всіх.
І тому, власне, для нас важливо цей страх Божий. В чому він полягає? Він полягає в тому, щоб жити завжди в Божій благодаті. Не жити проти благодаті Божої, проти ласки Божої. І сьогодні, власне, цей розбійник є прикладом того, як треба жити і, ми ще кажемо таке слово, користати, тобто приймати ласку Божу. Він каже: пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у Твоїм царстві. Якби він боявся Бога, він би собі такого не дозволив. Сказав, як я такий грішник можу щось таке просити? Ісус сказав до нього: істинно кажу тобі, сьогодні будеш зо мною в раю.
Щиро покаявся перед смертю.
Бачите, а Богові не треба багато. Він й не кається. Він тільки що каже? Пом'яни мене, Господи, згадай мене. Він не каже, я грішна людина, коли прийдеш у твоїм царстві. Розумієте? Як він сильно надіявся на любов Бога. Як важливо так сильно довіряти і надіятися на любов Бога. Тому, власне, не треба жити фальшивим страхом. Бог нас не страшить. Ми тільки повинні боятися одного – не відректися від любові і благодаті Божої. А все решту Дух Святий доповнить. Бог все решту нам допоможе. Так зробив цей розбійник. Він не зневірився, не настрашився Бога. Він не настрашився. Каже, чи не боїшся Бога ти, що покутуєш ту саму кару? Тобто він мав цей страх Божий, і він визнає, що ми терпимо гідно, гідно за своїх учинків. Але він, бачите, він визнає, що Ісус нічого не зробив поганого. Дивіться, він не кається перед Богом, правда? Він не, він просто просить про визнання в Божому царстві. І це стається. Тобто Бога не треба боятися. Бога треба любити. Дуже сильно любити. Всім своїм серцем, всією своєю душею, всіма своїми мислями. І Богові треба цілковито і абсолютно довіряти. Що б не було, що би хто не казав нам, цілковита і абсолютна довіра до милосердя Божого.